Не знаю, що дратує мене більше – їхати в село чи їхати в село вертати маму. Надумала на схилі літ покинути батька на мене. З дитинства не любила їхати в село і не розуміла, чому мама нас всіх туди тягне. Треба допомогти дідусю і бабусі, а вони взимку нам продуктами допоможуть, казала вона. Я за ті гроші, що витрачаю на дорогу, докладу і куплю, бурчав тато, який теж не любив їздити до бабусі й дідуся. А мене й брата в дорозі ще й захитувало, тому це була не дорога, а просто випробування. І мама оте все з торбинками, сірничками, салфетками. Як згадаю, що це все робилося в переповнених автобусах, і той запах такої чи то бензини, чи то солярки в салоні, в мене й зараз плечі здригаються, а вона все робила без жодного роздратування і якось аж світлішала з кожним кілометром, що все ближче додому. Там ми лишалися недовго, бо тато знаходив сотню причин, аби поїхати якнайшвидше. А як не знаходив, то влаштовував якусь суперечку і всоте клявся, що ніколи в світі більше не поїде сюди. Генерали мені знайшлися, як такі мудрі, то хай самі роблять, бурчав всю дорогу, а мама мусила ще й його заспокоювати і нам вчасно торбинки подавати. Потім мама вже сама туди їздила, і ми були лише на похоронах бабусі й дідуся, але від цього моя нелюбов до села не змінилася. Я звикла до комфорту і не бачу в цьому нічого поганого, бо підпирати ногою двері туалету, коли йдеш до вітру, таке собі задоволення. А мама все те раденько терпіла і ще й тішилася. Але справа не в тому. Так от, жили ми собі жили, як от мама візьми та й зникне. Я вже давно заміжня, тому й не знала одразу, а не телефонувала до неї, бо якось не було потреби. Хоча я їй точно телефонувала минулої суботи, то вона мені нічого не говорила про те, куди їде. Аж тут я привела сина до них, щоб посидіти, пару слів татові сказала і повідомила, що заберу через кілька годин. Тато мені теж нічого не сказав на хвилиночку. І от я забираю сина та питаю, чим смачним бабуся частувала, а він і каже: бабусі не було вдома, а дідусь мені дав їсти мівіну. Як це дитині давати мівіну? Я тоді до тата та все йому в очі й сказала, щоб нічого подібного більше не робив, і спитала, чому мама нічого не приготувала.
Мама поїхала, каже тато. Куди? Не знаю. Як це не знаю? Я почала випитувати, і виявилося, що мами немає вже 2 тижні. Вона розрахувалася з роботи і забрала речі та кудись поїхала. Я їй телефонувала, але вона так собі спокійненько сказала, що поки не може вернутися і ще не знає, чи вернеться. Де саме вона, не сказала. Я тоді до тітки Лесі, маминої подруги, зателефонувала, а вона така: здогадалися, а якби з нею було щось серйозне, то давно б копита відкинула з такими родичами. І кинула слухавку. Що це таке? Якби щось сталося, то мені б зателефонували з лікарні, а не я маю здогадуватися, де ділася мама. В мене свої справи, тому я на наступні вихідні знову повела малого до батька і вже з ним поговорила. Виявилося, що мама дізналася, що у нього там якийсь був роман, чи й дотепер триває. То дурниці. Просто людям вже по 60 років і мають трохи вже думати головою, а не минулим жити. Минуло вже минуло, і молодість не вернеться. А мама має вернутися і допомогти мені з дитиною, і щоб татові щось їсти зварити, бо там пів шафи мівіни і консерви. Я впевнена, що вона в селі, але тато по неї їхати не хоче, бо образився, і я його розумію. І мушу це робити я, бо принцесі якась молодість в носі заграла. Як її одумати – от питання.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.